Ви, звісно, бачили хаос на вулицях.
Columbia Pictures та Apple представляють.
А що б ви робили, якби захист доручили вам?
Режисер Рідлі Скотт. Я обіцяю вам потенційний успіх. У головних ролях Хоакін Фенікс. Європа об'єдналася проти мене. Жозефіну зіграє Ванеса Кірбі. Як вас звати? Наполеон. Фільм покаже основні моменти на шляху сходження до влади Наполеона Бонапарта та його найгучніші перемоги. Нам обіцяють 6 батальних сцен.
Я пропоную вам зайняти трон як король.
Імператор, коханець, тиран, легенда. Я перший, хто визнає свої помилки. Але я їх просто не роблю. Орієнтовний бюджет картини становить 130-150 мільйонів доларів. Прем'єра запланована на 22 листопада. Друзі, напишіть свої очікування від картини у коментарях.